Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди то гордість країни, а знання шлях до перемоги.
Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я і сили всім я!
Ми усіх дітей вітаєм, на заняття закликаєм.
Шишки ми візьмемо, на зарядку ми підемо. Я пропоную вам перетворитись на лісових звірів, лисичок,
Їжачків.
Білочок.
Та зайчиків.
А зараз ми беремо шишки в руки та йдемо робити зарядку. Різні види ходьби. Звичайний крок. Спинка рівна, голівка піднесена.
А зараз ідемо, як лисичка, на носочках. Ручки в сторони. Звичайний крок. Ой, зайчика побачила лисичка, і зайчик тікає від неї.
Ручки притиснули до тулуба і біжимо на носочках.
Звичайна ходьба. Бачу, бачу я ведмедика. Ручки за спинку і йдемо всі на п'яточках.
Не нахиляємось вперед. Спинка рівна, ніжки в колінах не згинаємо.
Звичайна ходьба. А зараз ми зустріли чаплю. Ручки в сторони, ідемо високо піднімаючи ніжки зігнути в колінцях.
Спинка рівненька. Ну і звичайна ходьба.
З вправою на дихання. Піднімаємо ручки вгору, опускаємо через сторони, вдихаємо носиком, ротиком видихаємо.
Вдихаємо носиком свіжого осіннього повітрячка, а ротиком видихаємо. Молодці, малята!
Комплекс вправ «Звірята на зарядці». Перша вправа – зірвемо шишки. Ноги ставимо разом, ручки з шишками опускаємо вниз. Раз. Руки з шишками піднімаємо через сторони вгору. Два. Стати на носочки, потягнутися вверх, подивитися на шишки. Три. Опуститися, подивитися прямо. Чотири. Руки шишками опустити через сторони вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Вправа заховай шишки. Ноги ставимо на ширині плечей. Руки шишками ховаємо за спину. Раз. Одну руку шишкою витягнути вперед. Два. Другу руку шишкою витягнути вперед. Три. Сховати одну руку за спину. Чотири. Сховати іншу руку за спину. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Вправа збери шишки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки шишками тримаємо у зігнутих руках перед собою. Раз. Нахилити тулуб вперед, покласти шишки перед собою на підлогу. Два. Стати рівно. Руки поставити на пояс. Три. Знову нахилитися вперед, взяти шишки в руки. Чотири. Стати рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо вісім-десять разів. Вправа покажи свої шишки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки шишками ховаємо за спину. Раз. Повернути тулуб в праву сторону. Два. Руки шишками витягнути вперед. Три. Руки шишками заховати за спину. Чотири. Стати рівно. Те ж саме робимо в ліву сторону.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Пограємо з шишками. Ніжки ставимо на вузьку доріжку, ручки з шишками тримаємо у зігнутих руках перед собою. Раз, присіли, ручки з шишками витягнули вперед перед собою. Два, встали. Три, чотири, робимо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу робимо вісім-десять разів. Вправа танок з шишками. Ніжки ставимо разом, ручки з шишками тримаємо перед собою. Виконуємо стрибки на місці в чергуванні з ходьбою на місці. Виконуємо вісім стрибків на місці, в чергуванні з ходьбою на місці вісім разів.
Погралися шишками звірята, а тепер пропоную виконати вам таку вправу. Ходьба по мотузці прямо та зигзагом. Спочатку виконуємо ходьбу по мотузці прямо, приставляючи п'ятку до носка. Ноги, ручки тримаємо на поясі. Спинка рівненька. Молодці, малята! А зараз виконуємо ходьбу по мотузці зигзагом. Так само, приставляючи п'яту до носка ноги. Руки тримаємо на поясі. Спинка рівненька. Ось такі вправи можете, діти, виконувати вдома разом зі своїми друзями і батьками.
А зараз, малята, пропонуємо вам пограти в веселу гру «У ведмедя у бору».
Рухлива гра «У ведмедя у бору». Серед гравців обирають ведмедя, який спить у барлозі.
Всі інші гравці – це діти, які живуть у будиночку, що знаходиться на протилежному боці майданчика.
За сигналом дорослого діти йдуть у напрямку до ведмежої барлоги, підходять до неї та промовляють. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь не спить і на нас ричить.
Після цих слів ведмідь прокидається і починає наздоганяти дітей до будиночка. Спійманих дітей ведмідь відводить до себе у барліг, і вони пропускають одну чергу гри. Після завершення гравці обирають іншого ведмедя. Варто слідкувати за тим, щоб ведмідь не порушував правил гри, не виходив завчасно з барлога та не забігав у будинок до дітей. А тепер, малята, будемо гру розпочинати. У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить. Тікаймо! Молодці усі малята, і хлопчики, і дівчата.
Сподіваємось, діти, що вам було цікаво сьогодні на нашому занятті, і ви вправно виконували вправи з шишками.
А у вас вдома є шишки? Якщо ні, то мерщій з матусею в парк збирати шишки та вправно виконувати вправи.
А ми з нетерпінням чекатимемо на фото та відео. А на цьому все. Бувайте здорові!
І пам'ятайте, все буде Україна, і наше майбутнє у нас нікому не відібрати.